Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Пупков. Починаємо. Над Україною досі літають російські шахеди. Нині тривога оголошена на сході та півночі країни. Безпілотники рухаються різними напрямками, повідомляють повітряні сили. Крім цього, російська авіація атакувала Сумську область кабами. Саме на Сумщину спочатку зайшли шахеди, потім ворожі безпілотники атакували південь та дісталися столиці. Уночі були чутні вибухи в Одесі. Про це повідомив мер міста. Працювало П П О і в Києві. У столиці за ніч тричі оголошували повітряну тривогу. Не нехтуйте безпекою, перебувайте у безпечних місцях до відбою. Сигнал тривоги лунав також і в Росії. Близько шостої ранку за місцевим часом в Білгородській області оголосили ракетну небезпеку. Місцевим порадили залишатися вдома і не підходити до вікон. Терор Запоріжжя не припиняється. Тільки у жовтні росіяни атакували обласний центр шістьма керованими авіабомбами і ще десятки кабів скинули на прифронтові міста і села. Та чимало з них не долітають, падають у полях, не розірвавшись. Олена Каптюх далі.
Удари кабами по Запоріжжю. Сотні зруйнованих квартир і приватних будинків, загиблі та десятки поранених. У ніч на двадцять дев'яте вересня армія Р Ф атакувала Запоріжжя одразу тринадцятьма авіабомбами. Наразі це рекордна кількість.
Дуже тяжко, дуже тяжко.
Та не всі дістаються міста, деякі падають, не розірвавшись. За останній тиждень рятувальники у передмісті Запоріжжя знайшли вже дві такі бомби. Одну у полі, вирва на кілька метрів. Підняти снаряд можна лише спеціальною технікою. Це півтонна фугасна бомба, яку росіяни переобладнали на КАБ.
Не вибухають через те, що втрачають швидкість та просто падають не вибухником вниз, а просто, просто падають через те, що втратили висоту і швидкість. Для того, щоб вона вибухнула, треба, щоб вона вибухником вдарилась в якийсь предмет. Тобто вона просто не знайшла на своєму шляху ціль.
А це сапери знешкоджують вдвічі меншу бомбу – двісті п'ятдесят кілограмів.
Вогонь!
Вона теж мала долетіти до Запоріжжя та впала у селище. Місцеві жителі одразу викликали Де Ес Ен Ес. Чіпати таку, кажуть рятувальники, смертельно небезпечно.
Якщо вибухонебезпечний предмет не вибухнув, але лежить, то він вже знаходиться, в принципі, в зведеному стані. І е, будь-який фактор, який на нього впливає, він може спричинити її вибух.
Якщо ви випадково натрапили на невідомий, ймовірно, вибухонебезпечний предмет, в жодному разі до нього не наближайтеся. Біля нього навіть не можна користуватися телефоном, тобто не можна навіть фотографувати. Ви маєте відійти від нього якомога далі, по тій же стежині, по якій ви і прийшли сюди. І коли ви будете на безпечній відстані, лише тоді зателефонувати сто один або сто два. І навіть зараз, на тридцять перший місяць повномасштабної війни, не всі обходять вибухівку стороною. Цього тижня житель Запоріжжя знайшов за містом артснаряд і привіз до себе у гараж. Коли намагався його розібрати, той здетонував. п'ятдесятирічний чоловік у лікарні у важкому стані. Після одужання на нього чекає суд, адже за зберігання вибухонебезпечних предметів можна сісти у в'язницю на сім років. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Через постійні ворожі обстріли у Костянтинівській громаді Донеччини від завтра запровадять майже цілодобову комендантську годину. Заборона на пересування жителів вулицями діятиме з п'ятнадцятої до одинадцятої ранку. Російські снаряди та ракети дістають вже до двох десятків населених пунктів, що розташовані неподалік лінії фронту. Ворог б'є навіть по раніше зруйнованим будинкам, дорогам та лісосмугам, повідомляє голова Костянтинівської громади. Підприємства критичної інфраструктури і лікарні працюють, однак частково відсутнє водопостачання. Триває безкоштовна евакуація сімей з дітьми до Чернівецької області. Наступний тиждень може багато в чому стати історичним, заявив у зверненні президент Зеленський. Нині триває підготовка до засідання «Рамштайн», яке має відбутися в суботу. Анонсував президент України і нові удари по російських об'єктах, аеродромах і логістиці. Українські військові теж готують «Рамштайн», наголосив президент, тобто демонструють західним партнерам, що можуть, коли мають достатньо зброї і далекобійності.
Цими днями будуть політичні консультації між нашими командами, урядовці, дипломати, говоритимуть також військові по наповненню воєнних пунктів плану перемоги. Це те, що може доволі швидко посилити Україну, українські позиції, наш фронт передусім. Це можливо виключно на основі міжнародного права і без будь-якої торгівлі суверенітетом чи торгівлі територіями.
Ізраїль наніс нову серію ударів по об'єктах Хезболли в Бейруті. Вибухи лунали на півдні ліванської столиці, де розташовані командні пункти та бази терористичного угруповання. Цахал також оприлюднив відео, зняте неподалік кордону з Ізраїлем. На ньому підземні тунелі, які використовували бойовики, загальна протяжність двісті п'ятдесят метрів. Усередині військові знайшли зброю та вибухівку. Тим часом Іран заявив, що готовий підтримати припинення вогню в Лівані, але лише за однієї умови, якщо Ізраїль згорне військову операцію в секторі Гази. Офіційний Тель-Авів на заяву Тегерану поки не відреагував. Водночас британське видання «Гардіан» написало про те, що Цахал готується нанести потужний удар по Ірану напередодні річниці нападу сьомого жовтня, коли терористи Хамас увірвалися на ізраїльську територію та вбили понад тисячу двісті людей та захопили заручників. Більшість із бранців досі перебуває в полоні терористів. Дональд Трамп повернувся на місце, де на нього скоїли замах. Республіканець провів передвиборчий мітинг в Батлері в штаті Пенсильванія. Цього разу Трамп виступав за броньованим склом. На його мітинг вперше прийшов американський мільярдер та винахідник Ілон Маск. Трамп пообіцяв йому місце в своїй адміністрації, якщо переможе на виборах президента. Головна суперниця Трампа Камала Гарріс теж проводить мітинги та зустрічається з виборцями. Її пообіцяв підтримувати колишній президент США Барак Обама. Упродовж найближчого місяця він буде їздити країною та агітуватиме за Гарріс. Очікується, що Обама відвідає ключові штати голосування, в яких може вплинути на результат виборів. Про смерть свого чоловіка військового Юлія Мовчан дізналася просто під час уроків. Олексій загинув на Донеччині від російського обстрілу. До війни він допоміг коханій здійснити її найбільшу мрію – відкрити власну початкову школу. Заклад пережив епідемію коронавірусу і повномасштабне вторгнення. Як це буде вчителем під час війни, Дар'я Цесарук розкаже.
Зараз ми з вами проведемо хвилинку мовчання, згадуючи кожного захисника. Давайте.
Долоня на серці у хвилині повної тиші – їхня вже щоденна звичка. Для Юлі це не просто традиція, а пам'ять про найріднішого – того, хто більше не поряд. Його ім'я вона й досі не може вимовляти без сліз.
Ми пішли гуляти з дітьми на вулицю, і прийшов новий хлопчик і не слухався. А інший підходить і каже тихенько так йому на вушко, але я чую. Каже, в Юлії Леонідівни загинув чоловік на війні, її не можна не слухати і ображати.
Вже за мить вона візьме себе в руки, не хоче, щоб її біль бачили діти. А щойно пролунає дзвоник, у другокласників почнеться англійська.
Останні два роки у стінах цієї школи учнів небагато. Коли її Олексій був іще живий, ходило значно більше. Він робив тут усе і дуже мріяв згодом розширитися.
Проводив тут електрику, повністю міняв, бо тут зіпсована електрика була. Він дуже радів. Ну, він завжди питав, тобі подобається?
І їй подобалося, бо про цю школу Юля мріяла роками. Вона вчителює понад двадцять.
Бачити ці очі дітей, які палають, які горять, які хочуть дізнатися щось нове, і мені хочеться бути тою людиною, за якою вони будуть іти. І скільки б разів я не змінювала професію, я постійно поверталась до дітей.
Саме Льоша підштовхує Юлію здійснити давно задумане. І в той рік вона робить дві справи одночасно. Планує їхнє весілля і готується до відкриття свого власного освітнього закладу.
Він каже, ну ти зможеш, давай, кидай все, тому що ну, я з тобою, я тобі допоможу, я тобі абсолютно всьому буду допомагати. Тільки зроби цей крок, от відважся на нього. Я відважилася.
Відтоді їхня маленька школа, хоч і було дуже тяжко, пережила карантин, дистанційку і перші дні повномасштабної. Юля тоді трималася тільки заради дітей.
Перше, що на уроці перед початком уроку я сказала, це те, що якщо почнеться тривога, ми всі відключаємося і йдемо в укриття, щоб діти розуміли і щоб вони знали, що не потрібно боятися.
І саме роботою намагалася відволікти себе від думок про Льошу. Точніше, уже тоді командира «Тінь». Він воював на Київщині, потім був Схід.
У мене залишався ще один урок. Якраз в перерві телефонує знайома наша, в якої ми жили, і вона каже: Юля, а я тут поруч з будинком, зайду зараз в гості. Пам'ятаю, що просто казала: скажи, скажи, що трапилось. І вона нічого не сказала, просто от обіймала, уроки я вже проводити не могла.
Це була дуже світла людина. Коли він заходив, діти бігли, чіплялися йому на шию, вважали його як своїм рідним.
Юля зараз не викладає. Повернутися туди, де все було зроблено його руками, їй непросто. Вона нині волонтерка, працює з ветеранами у благодійному фонді, допомагає їм встати на ноги після поранення і мріє згодом узятися за власну справу із новими силами. Дар'я Цесарук, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
На Волині перевіряють рішення МСЕК та В Л К після корупційного скандалу. Якщо правоохоронці знайдуть факти необґрунтованого ухвалення рішень про непридатність військовозобов'язаних, очільник області закликав ініціювати перегляд. В області нині діє десять медико-соціальних експертних комісій. Нагадаю, у п'ятницю правоохоронці повідомили про підозру керівниці Хмельницького МСЕК у незаконному збагаченні. Під час обшуків у її службових кабінетах та вдома правоохоронці вилучили майже шість мільйонів доларів. Історія кохання з першого погляду. У Вінниці одружилися ветеран та паралімпійська чемпіонка Євген Букша та Марія Шпатківська. Познайомились у ортопед-центрі. Там боєць відновлювався після ампутації ноги, там і закохався. На вінчанні у молодят була і наша Вікторія Гетьман.
Міцно тримаючи Марію за руку, Євген веде її до вівтаря, аби двома так у церкві остаточно скріпити союз.
Чоловіка Євгенія. Славою і честю вінчай.
Історія кохання ветерана та паралімпійської чемпіонки триває більше року. Познайомились молодята у реабілітаційному центрі.
Нас забирали машиною з протезного. Женя сидів на передньому сидінні, а я сіла ззаді. І я чула тільки голос його. Мені голос його сподобався з самого початку.
Ну.
Да.
Після втрати ноги на Луганщині у двадцять третьому Євген відновлювався у Вінницькому ортопедичному центрі. Марія працювала там реабілітологинею. Ветеран зізнається, закохався з першого погляду.
Я думаю, треба за цією дівчинкою побігати. <laughs> І почали бігати. І там вже, вже доказав, що догнав, доказав, що я їй потрібен. <laughs> Не дуже. Вона на двох, а я на одній.
Він полонив її серце наполегливістю та добротою. Вона його життєрадісністю та впевненістю.
Розумію один одного з першого е, погляду. Підтримка велика. Я для неї підтримка, вона для мене.
Саме Марія вселила Євгену віру в життя після поранення. У дівчини з народження немає частини лівої руки. Та з дитинства вона професійно займається спортом. А у вересні на Паралімпіаді у Парижі виборола срібло у штовханні ядра.
До цього срібла я йшла шістнадцять років. Почала я займатися спортом вісім років, і відтоді вже тренер мені сказав, ти маєш бути на Паралімпіаді.
Дуже переживав. Перші дві попитки, як вона е, штовхнула.
Під час чергових спортивних зборів Марія і отримала від Євгена пропозицію одружитись. Дистанційно.
СМС-ка. Пельмень. Виходь за мене. Та два слова простенькі.
Трошки погляди ми збираємо <laughs> на вулицях. Такі, може, в нього сумніви були, може, він там щось в якомусь моменті не справиться, може, фізично. А я кажу, ну нічого, я ж справляюся, ти справишся.
Тепер Євген – частина її родини. Зятя тут прийняли як рідного.
Побачив улыбку, да й все, людину по улыбці узнаю.
Марія вже агітує Євгена у спорт, сама ж узяла невеличку паузу, аби після Паралімпіади насолодитись усіма весільними клопотами. І вже після медового місяця братись до нових перемог. Удвох. Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.